Доброго дня, дітки! Дуже радий вітати вас в школі економіки Скруджа Макдака. Ми з вами знаємо, що у кожної людини є першочергові потреби. Які? Потреба людини в їжі, в воді, в одязі, в житлі. І сьогодні пропоную поговорити про потребу людини в їжі, а саме про хліб. Є таке прислів'я: хліб усьому голова. А як ви гадаєте, чому? Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідали, та й і нині не сідають за стіл. В усі часи люди бачили у хлібі дар Божий і дуже цінували цей продукт, берегли його. Люди вважали, якщо в домі є хліб, то голоду не буде. Хліб і сьогодні посідає почесне місце в кожному домі. Запитав у Зіни Гліб: а звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля ж? Із магазину. А ви згодні з дівчинкою? Де ж насправді береться хліб? Про це пропоную вам пограти в гру. Я буду читати твір, а ви повинні вибрати малюнок, який підходить до змісту. Із чорного зелене, із зеленого золоте, із золотого біле, із білого рум'яне.
Де починається хліб? У тісті. Де починається тісто? У борошні. А де починається борошно? У зерні. Де починається зерно? У землі. Де починається земля плодовита? У руках працьовитих. Так, дітки, шлях від зерна до хліба довгий та складний. Хліб буває різного кольору – чорний, сірий, білий. Колір залежить від борошна, яке виготовляли з різного зерна. Чорний та сірий – це із жита, білий – із пшеничного борошна. А ще з пшеничного борошна виготовляють солодкі булки, тістечка, печиво, які ми дуже полюбляємо. До нас звернувся за допомогою хлопчик Сашко. Давайте послухаємо його історію. Тато Сашка купив хліб. А ввечері прийшла бабуся і теж принесла хліба та різних тістечок. Тістечка з'їли, а хліб майже весь залишився. Наступного дня він уже був не такий свіжий та духмяний. Сашко не захотів його їсти і сказав, що треба купити свіжий хліб. Тоді мама запитала, а що ж робитиму з учорашнім? І Сашко замислився. А що ж запропонуєте ви, дітки? Поміркуйте, що треба зробити, щоб хліб довше залишався свіжим. Я пропоную вам декілька правил зберігання хліба. Хліб потрібно зберігати у спеціальному контейнері. Можна покласти у хлібницю розрізане яблуко. Не зберігати хліб разом із бубликами та сухариками, бо вони робляться м'якими, а хліб сухим. А ще з черствого хлібу можна приготувати декілька страв. Грінки, хлібний пудинг, яєчня з хлібом та багато інших.
Дітки, а як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб не залишалося багато хлібу? Подрахуйте, скільки хліба ви з'їсте на сніданок, обід та вечерю. А скільки хліба за день з'їсть вся ваша родина? Так, хліба потрібно купувати стільки, скільки зможе з'їсти ваша сім'я. І наостанок хочу вам нагадати правила поводження з хлібом. Не грайся хлібом, не викидай його. Не розкришуй хліб, не викидай крихти. Черствий хліб і крихти віддай птахам. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Правильно зберігай хліб. А на цьому я з вами прощаюсь до наших нових зустрічей.